І з нами на зв'язку журналістка Дарія Гірна. Дарія повідомляє, що є проблеми із зв'язком, тож Дарія приєднається до нашої розмови дещо пізніше. Ми ж хоч нагадаємо вам, що говоримо про зведення і відкриття Національного військового меморіального кладовища. двадцять дев'ятого серпня відбулося, власне, урочисте відкриття, похоронили перших військовослужбовців. Це були могили, які належать невідомим захисникам. Однак відкриття супроводжувалося протестами і місцевих мешканців, і громадських активістів. Місцеві мешканці стверджували, що зведення е, меморіалу відбувалося всупереч екологічним нормам, всупереч зобов'язань, міжнародним зобов'язанням уряду України, оскільки, власне, на цьому місці зводити кладовище комплекс було заборонено через можливість підтоплення, через можливість забруднення підводними річками підводних, підводни, підводними, підводних вод. І, власне, однак, незважаючи на це, влада і далі все-таки звела, звела національне меморіальне кладовище, національний меморіальний комплекс і, відповідно, розпочала захоронення. Також нагадаю, що близько шести тисяч місць для захоронення готові вже. Зрештою, на майбутнє передбачається, що кладовище розширять і воно буде зустріти і зберегти біля себе дуже-дуже багатьох українських захисників. Дарія Гірна, журналістка, яка висвітлює тему зведення національного військового кладовища, з нами на зв'язку. Пані Дар'я, доброго вечора. Вітання з Львівської студії.
Доброго вечора.
Говоримо, власне, про відкриття Національного військового меморіального кладовища. Воно відбулося двадцять дев'ятого серпня. І от, коментуючи цю подію, ви написали доволі таки жорсткий коментар, та й загалом достатньо можу, можу дозволити собі констатувати, критично відгукуєтеся щодо, власне, цього проекту. Що не так з меморіаль... з меморіалом, який відкрив президент Зеленський?
Насамперед варто сказати, що цей меморіал дуже важливий для України. Це національний головний військовий меморіал, тобто сумніву, що він повинен бути і гідно вшановувати наших полеглих, в принципі, взагалі немає. Я думаю, що в будь-якої людини зі здоровим глуздом також не мало би бути сумнівів. Зауваження тільки до того, як цей процес, власне, як цей проект реалізовувався на різних етапах, і, власне, навколо цього найбільше, там, зокрема, моєї критики, адже і сам проект взагалі малювали ескізний без відкритого і прозорого конкурсу, а це, ну, проект національного рівня, і наше законодавство зобов'язує об'єкти такого рівня проводити через архітектурні конкурси. Власне, цього, цього конкурсу не організували, посилаючись на воєнний стан. Ну, у нас дуже часто так люблять чиновники цим зловживати, особливо в такий важкий час. І це дуже прикро, тому що навіть зараз ті сенсові рішення, які ми вже бачимо на картинках, вони викликають питання, і видно, що був справді брак якогось, якоїсь фахової дискусії, як таке сакральне місце має виглядати. Зокрема, ми там зараз бачимо дві колумбарні стіни, які виглядають як, як ворота. Тобто, наприклад, в західній практиці колумбарні стіни, де, власне, ховають урни військових, вони більш камерно побудовані, тобто це зазвичай такі дуже інтимні середовища, а там у нас вони, власне, чи не по центру цього простору, який, власне, відкривали. І е, також не зрозуміло, чому там чотири українські прапори з кожного боку по два. Тобто логіки, е, логіки я там бачу дуже мало, і, власне, це наслідок тих обговорень, яких бракувало, і тих процедур прозорих, яких не було, так? От, тому це дуже прикро, але оскільки процес вже запущений, військовий цвинтар е, запрацював, е, зараз вже дуже пізно, знаєте, щось е, говорити вже.
От, власне, Дар'я, ми, ми знаємо, ми і в тому числі і в наших ефірах, ефірах Першого Західного, говорили про відкритий лист з вимогою провести архітектурний конкурс на проєкт.
Так, так.
Ми так розуміємо, що всі ці вимоги були проігноровані, комплекс відкритий, перші захоронення відбулися. І в мене логічне запитання, а, а що далі? Що має зробити влада для того, щоб хоча б частково, ну, даруйте, виправити цю ситуацію?
Ви знаєте, дуже важко щось говорити, тому що е, е, мені здається, що зараз головна проблема і головні суди тривають навколо, в принципі, земельної ділянки, яка є достатньо спірною. Е, Але якщо говорити про якийсь сенсовий бік, я, чесно кажучи, не вірю, що е, стейкхолдери, власне, які відповідальні за цей проект, якось повернуться до діалогу, до справжнього діалогу з громадянським суспільством. Але я думаю, що оскільки Міністерство ветеранів оголосило вже окремі архітектурні конкурси, дуже тепер цікаво дізнатися, хто буде формувати технічне завдання на ці архітектурні конкурси, тому що це дуже-дуже важливо. Тобто віддаватися, власне, на змагання, на змагальність ідей, цю ідею мають формувати фахівці. А оскільки їх досі не дуже так слухали, то Я не впевнена, чи їх залучатимуть на, на цих майбутніх етапах. Тому мені дуже важко говорити, як наразі виправити вже цю ситуацію, яка має достатньо погану репутацію.
Поговоримо про військовий меморіал у Львові.
Тому я...
Тут є також зрушення, будівельні роботи на військовому меморіалі планують розпочати навесні. А проведенню конкурсу передувало публічне обговорення. Сам конкурс відбувався відкрито. Врешті, у двадцять четвертому році у Львові завершився конкурс. Він тривав три місяці. Переможцем конкурсу стала команда з Хмельницького. Пані Дар'ю, отак загалом, чи можна львівський кейс вважати зразковим для інших громад України?
Ви знаєте, немає нічого ідеального, але оскільки в нас не так багато більш-менш позитивних прикладів, я вважаю львівський приклад чи не найкращим наразі з усіх, з усіх процесів так в громадах, тому що справді був і відкритий всеукраїнський конкурс, і архітектори потім дуже скрупульозно працювали з родинами, з ініціативною групою родин. І в самій ініціативній, до речі, групі родин загиблих у Львові були не просто родичі загиблих і батьки, а люди з мистецькою і архітектурною освітою, тобто люди, які, в принципі, в темі. І, власне, цей проект на ескізах, який ми бачимо у Львові, там немає жодного, і судячи з презентації, там немає жодної випадкової цеглинки. Тобто це все дуже ретельно продумувалося, кожен куточок, кожен там квадрат. І, звісно, це, мені здається, що поки що це найбільш позитивний приклад для України. Але коли, коли ставити, наприклад, в, в приклад Львів в дискусіях з стейкхолдерами Національного військового меморіального кладовища, вони апелюють до того, що приклад національного кладовища, він безпрецедентний за масштабом, тому е, з ним нічого не може зрівнятися в плані якихось підходів до процедур, з чим я, в принципі, категорично не згодна. Е, так що я можу тільки побажати громадам е, брати приклад зі Львова, тому що наразі це найкраще, що ми маємо, так, оця дорожня карта, яку Львів більш-менш випрацював. І я думаю, що якісь речі, які зараз викликають конфлікти, будуть просто більш викристалізовуватимуться, і цих проблем, дискусій ставатиме дедалі менше. Просто ми мусимо розуміти, що ми зараз всередині травми, і нам треба в війні ще придумувати дуже складні сенсові рішення меморіалів. І це дуже... Нам позаздрити нам важко.
Це справді складно. Ми будемо далі спостерігати за цим процесом і інформувати вас, наші глядачі. Дарія Гірна, журналістка, була гостем цієї частини нашого ефіру.